Давай.
На сцені вас вітає радо
Наша шкільна агітбригада.
Бо зараз головне питання –
Екологічне виховання.
Сприяти здійсненню мети
Планету Землю зберегти!
Багато великих та малих війн пережило людство за часів свого існування. В них загинули мільярди людей. Але якими страшними не були війни, руйнування, загибель людей, ніколи не виникало питання про знищення роду людського. Вибух американських атомних бомб у серпні 1945 року над японськими містами Хіросіма та Нагасакі похитнуло віру в безсмертя. До цих пір японці помирають від наслідків того бомбардування.
Війна є однією з найганебніших рис людської цивілізації. Вчені підрахували, що за останні 6 тисяч років люди жили в мирі 292 роки. Вони вже звикли до війни і поки що не дуже глибоко усвідомили, що в сучасній війні переможців не буде.
За підрахунками вчених, війна забрала життя 3 мільярдів 640 мільйонів людей.
Пам'ять про мертвих ушановують хвилиною мовчання. Ніхто не рахував, скільки б нам довелося мовчати, коли б так пом'янули кожного вбитого. Помовчимо хоча б хвилину за всіх. Встаньмо, постіймо хвилину, нехай у нас не заболять ноги, а лише защемлять серця за тих, кого немає серед нас, хто лежить у землі, хто світить нам із небес.
Важко переоцінити роль лісу в захисті рідної землі від поневолювачів. Без його участі не пройшла жодна війна. Минуло 67 років після війни. На згарищах і вирубках воєнних років шумлять молоді ліси. Завтонулися рани, завдані війною. Лише сліди від окопів, землянок і бліндажів залишилися в лісі, та шрами на деревах від осколків мін і снарядів досі не зарубцювалися.
Їх опалювала полум'я війна, під їх шатрами умирали люди. І тому, мабуть, сивина на їх корі стоять в віках живі й свідки Великої війни. Дерева теж воювали, як прапори голови піднявши, шуміли, мов закликали іти війною на війну. І разом з нами відстояли всю пошматовану землю. Дерева також воювали і нас захищали від війни, стволи під кулі наставляли, і вмирали гордими вони. Дерева також помирали, бо захищали воїнів вони.
За даними ООН, світ сьогодні витрачає 1 трильйон доларів щорічно на розробку та виробництво зброї, утримання армії та фінансування конфліктів.
Від діяння військових страждає природа України.
Забруднення природного середовища викидами з берегів військово-морського флоту.
Аварія під час зберігання хімічної зброї.
Викиди в повітря шкідливих речовин від гарнізонних котелень, автопарків, від спалювання бензину.
Забруднення навколишнього середовища токсичними речовинами під час знищення зразків зброї та військової техніки.
Використання біологічної зброї.
Стрільбища та полігони перетворили нашу землю на пустелю, вкриту кратерами.
Зараз у світі ведуть розмови щодо Третьої світової війни, але Третю світову війну розпочато вже давно. Це війна людини з природою. Людина забула, що вона є творінням природи, що вона її живе, служить її законам. Вже помітна сторона, яка зазнає поразки. Це природа, вона гине, гине дуже швидко.
Людина уявила себе царем, і щоб урятувати природу, ми повинні стати добрішими, милосерднішими, людянішими.
Рятуємо чисте повітря, рятуємо воду в морях, океанах, малих і великих річках. Рятуємо рідкісних птахів, не всі ще породи, а ті, що зникають в полях, у лісах, у лугах. Рятуємо злаки, а потім рятуємо квіти, рятуємо світанки від кіптяви, гару й димів, рятуємо тишу, щоб тиші мовчати й радіти, рятуємо вулицю від голосних двигунів, рятуємо землю, а також рятуємо небо, рятуємо мрії, кохання солодкі мов ти, рятуємо ніжність, від кого рятуємо? Від себе. Поки ще не пізно і можна хоч щось зберегти.
Бережімо мир на землі!
Нехай притихнуть воєнні бурі, щоб могли люди спокійно спати. За це ми дружно боротись будемо, нам треба мир на землі відстояти.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові, серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще її внуків принеси. Не стріляю птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй птаха, не стріляй птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світло мрію журавлину.
Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи.
Ну, <clears throat> що я хочу подякувати вам, діти, і вашим керівникам, які цей сценарій написали. Хочу сказати, що текст хороший був, актуальне питання ви підняли, оформлення непогане. Так.